Картопля є, ціни немає. Валовий збір картоплі становитиме не менше ніж 20 мільйонів тонн. Та хороший врожай обвалив ціну на неї після минулорічної високої ціни на картоплю. Цього року аграрії збільшили площі під неї на чверть. Погода сприяла урожаю. Відповідно, вартість картоплі невисока, і це тішить покупців. Та що буде із ціною на цей популярний овоч? Далі зростатиме чи навпаки падатиме? І від чого це залежить? У картопляний ринок занурилася кореспондентка ТСН Валентина Доброта. Її так багато, і вся вона така велика, що вантажний ледь стигає носити мішки за сім годин 14 тонн. У цьому господарстві під картоплею 100 гектарів. Це орієнтовно 15% від цієї землі. Урожайність залежна від сорту, але цьогоріч доходить до 60 центнерів з гектара. Хвалиться фермер. В Цьому році мене задовольняє все. Оптова ціна на рівні 10-9 гривень. Урожай дуже гарний, рентабельність є. А стартував картопляний сезон з оптової ціни 12 гривень за кілограм. Крупні гравці викопали і заклали у сховище, дрібні ж викинули на ринок все, і гуртова ціна пішла донизу. Вартість картоплі у роздріб нині від 16 до 35 гривень за кілограм. Вирощувати картоплю на продаж на власних городах вже стає немодним. Роботи та капіталовкладень біля неї багато, а ціна відносно невисока. Тож селяни починають вирощувати картоплю виключно для себе. Утім, домогосподарства досі залишається впливовими гравцями на картопляному ринку. Найдешевша картопля на цьому базарчику у пані Ольги. привезла із сосниці і править по 20 гривень за кіло. На Чернігівщині родила, де ще не знаю, але нас родила. Раніше каже господиня менше гектара картоплі не садили. Нині сили не ті. Ділянку під картоплю скоротили вдвічі. Коли да, великими там площами тоді може комусь вигодно, якщо світактори -трак -трак є. Рядом сусід нанімаємо, платимо. Не дешево, звісно, бо соляра, все ж дорого. Саме такі дрібні грабці на картопляному ринку і впливають на сезонні коливання цін, кажуть в асоціації виробників картоплі, оскільки товар нема де зберігати, його хочуть позбутися за будь-яку ціну до морозів. Собільність ціни в картоплярстві це про сховище. Ольга Самоліченко каже: попри хороший сьогорічний урожай, весною картопля знову стане дефіцитом. Вона або з'їсться, або пропаде. Наскільки вистачає потужності сховища, скільки ми. Ми будемо їсти українську картоплю. Як тільки закінчується картопля з українських сховищ, починається імпортована картопля з тієї самої Польщі, як мінімум, в лютому. Ми точно, А можливо, а можливо, навіть і в січні, це вже буде імпортована картопля. В середньому на кожного українця припадає орієнтовно 132 кілограми картоплі на рік. Фізіологічна норма 110. вчена секретарка інституту картоплярства Наталя Захарчук каже, вподобання залежать від місця проживання. То великих містах люди споживають набагато менше картоплі, десь можливо там 80 вісімдесят на душу населення. То в сільській місцевості вона може доходити і до 180 кг. Наприклад, Наприклад, то тодеська область менше споживає картоплі, а ось Івано-Франківська більше, Чернігівська більше картоплі. Це залежить ще від регіону і від культур, які більше ростуть в даних регіонах. В Україні фермери вирощують картоплю головно на споживання за кордоном на переробку. У господарстві Григорія Ткащка на переробний завод йде лише неліквід. ліквід. Та ну, от, наприклад, є ця чаточка, так бачите, от її треба обрати, щоб вона не пошла не згнила. І її далі будуть відправляти на переробку на крахмал. Мабуть, так. Світовий ринок переробки картоплі, за даними Наталі Захарчук, з інституту картоплярства, 49 мільярдів доларів. І він щороку зростає на 5%. відсотків. В Україні ж лише три переробні заводи. Заморожена картопля фрі у нас фактично вся імпортована, а ще імпорт молодої. Херсонщина, де її раніше вирощували, тимчасово окупована. В той час скаржаться фермери. Ми свою картоплю за кордон продати не можемо. У нас картопля це продукт внутрішнього споживання. Коли низька ціна, ми не маємо можливості експортувати свою продукцію України і Європейського Союзу. Європа боїться нашої конкуренції. Хоча Україна виконала абсолютно всі вимоги, ми можемо продавати не в країни Євросоюзу, але це настільки невелика і незначна, незначний відсоток експорту, що він практично можна говорити відсутній. З похолоданням українська картопля ймовірно здорожчає, але для споживача у нагоді може стати імпорт у Європі рекордний урожай. І скажімо, польська картопля 6 гривень за кіло проти вітчизняної за 10 в опті. Валентина Доброта, Михайло Путята ТСН 1+, марафон. Єдині новини.